Канал «Історії для малят». Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка. «А ти хто?» Жабка скрекотушка. «Пусти й мене». Від уже їх двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. «А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Іди». Від уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. «А ти хто?» «Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене». Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. «А ти хто?» «Та я вовчик-братик, пустіть і мене». Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро! А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?»
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабаник лан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: «Гав-гав-гав!» Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.